Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги під час війни».
двадцять четвертого лютого я працювала на роботі, і перший вибух, який я почула на своїй станції, який пролунав, я, я приймати должна була перший поїзд, і почула перший вибух. Я не подумала, що це війна, бо я до останнього в неї не вірила. Забігли в кабінет і почали «війна, війна» кричати. Ну, а потім через сутки я вже відпрацювала, вже почувствувала, що таке війна на своїй шкурі. У нас був з двадцять шостого на двадцять сьоме дуже великий обстріл. Е, наше приміщення було все прострелене. Ми евакуювали всі поїзда, подавали на станцію для евакуації людей. Перша куля влучила мені в резервний пульт, друга мене трохи контузила, але зрізала тільки чолку. Було, наскільки була контужена, дезорієнтувалася, не знайшла двері вийти з приміщення. Я коли дезорієнтувалася, чогось мені показався холодильник, що це двері на вихід. І я пішла зовсім в другу сторону. Мене тоді спас мій маневровий диспетчер. Він під кулями забіг в приміщення і за капюшон мене витащив в коридор, там, де була стінка, прикривала ці кулі. Перші дні це було дуже важко, але як об'єднавшися, кажуть, ну, гуртом батька легше бити, <laughs> так і тут. Всі молодці, кожен на своєму місці, працювали сутками. Ці поїзда формували, відправляли, щоб побільше вивезти людей. У мене дуже багато друзів, я узнавала, що йшли воювати. За кожного, за кожного я вже хвилювалася, хоч він іще не на той позиції, що він не на той точці. Мене дуже атовці, самі по собі люди, які вже воювали. І я знаю, як вони воюють, і я вже за них почала хвилюватися. Я знала, що вони точно не один з них в тилу сидіти не буде. Так і вийшло. Всі пішли на нуль. І вже турбота за них була спочатку По телефону, якщо був зв'язок, це було дуже рідко. Мені аби тільки було знати, що з ними все добре. Все, це чотири п'ять нуль, ми домовилися, що всі мені відписують. Мені не треба багато тексту писати, і мені кожен із них писав чотири п'ять нуль. Все, на цьому я смайлик ставлю, це наше спілкування. Я дивилася відео про людей, які дійсно там віддають своє життя, вони воюють, вони воюють за наш сон. Що ми тут спокійно п'ємо каву, спокійно спимо, а в них там не все гаразд. Я ніколи не повірила, що я це зможу зробити. Тоді я питала у хлопців, що у вас є, що у вас немає, що вам потрібно. Там такі були нагальні потреби, у хлопців не було одежі. Під'єдналася до нас Димерка, Орден Свободних. Хлопці теж молодці. Що треба? Вони видають бус, вони дали цілий бус заправлений. Зараз до мене під'єдналась Купава чотири. Дівчата і хлопці. Слухайте, вони деякі беруть в мене список, а там список не, не на одну гривню. І вони мені його повністю закривають. Найважчим це була, це була проблема мені. Бо коли я читала список, у мене спочатку була паніка. Я могла з цим списком спуститися по стінці і думати, нічого собі. Оце було важче. Для того є наші волонтери, коли вони об'єднуються, вона каже, я це потягну, я це зроблю, я це зроблю. І це командна робота. Я не можу сказати, що волонтер сам по собі. Ні, це є команда. І в цій команді це дуже класно, то, що разом. Це, це не страшно. А страх був тільки в мені, чи я зможу це зробити. То, що повести, відвести, це зовсім мені не страшно. Мені страшно зібрати. Оце і є, і, і, на, на цей час в мене є такі питання. Щоб вийшли на зв'язок. Це саме болюче питання. Я говорю з ними на зв'язок, я з ними домовляюся, все, я їду, вони всі знають. І в останню минуту вони мені тільки кидають точку, куди я маю прибути. І тут, коли ти вже заїжджаєш на позицію, ти чекаєш точку від них, а, а зв'язку нема. І всі водії на мене дивляться. Я должна сказати, точка, в мене її немає.
І ми їдемо до конкретної точки, я сиджу, поки я з ними не встановлюю зв'язок. Оце саме страшне – зв'язок. Зв'язка там взагалі дуже важко зв'язку. Саме небезпечна була, коли ми проїжджали не наші позиції. Ми виїхали на ту дорогу, вона була вся в їжах, і ці їжі, вони були так поставлені, що наш бус той проїхати не міг. І коли ми виїжджали на цю дорогу, позиції орків вже було видно своїми очами. І розуміли, що та позиція, вона вже не наша, він включив велику скорость. Ми їхали, у нас ще була пару точок, виходить, де до хлопців ми мали доставити допомогу, тобто бус був не пустий. Ці ящики літали просто до потолка, поки ми проїхали до кінця, виїхали з цього нуля. І коли ми виїжджали на блокпост, наші хлопці завжди майорить наш жовто-синій прапор. Там прапора не було. Ми їхали так на авось, щоб нам повезло. Ми проїхали його на той час, на той час. Ну, я кажу, ангел-охоронець нас охороняє. Мене попередили, позвонили на, на той участок путі. Дуже обережні, бо є наші волонтери, які потрапили на російський блокпост, і це дуже було, дуже погано все закінчилося. Коли є такі спілкування між людьми, що ти розказуєш, що є там такі потреби, є такі потреби. Деякі люди, ну, об'єднуються. Я ж опять хочу вернутися до цього, до цієї дівчинки Руслани. Вона ніколи ні, нічого не волонтерила. Вона ніколи мене не просить посвідчення чи щось там. А вона самий обалденний волонтер. Вона навіть не хоче бути ізвісною. Вона не каже, ти мене нікуди ні, нічого не говори. Я коли її хочу в Фейсбуці навіть відмітити, так як вона дійсно робить дуже велику роботу. Вона робить навіть більшу роботу, ніж я. Я вже приймаю і везу. Вона все достає, вона все пробиває. Деякі питання я тільки дзвоню, а скажи, будь ласка, а спальник там по, по чому, а там фліска по чому. Вона вже цим займається. Вона ніколи себе не називає волонтером. Тобто це є люди, які, які найбільше волонтер. Волонтер – це людина, да, вона збирає це все і везе хлопцям іменно їхні потреби. Це є волонтер. Так. А вона поїхати не може на нуль.
І вона себе із-за цього не хоче вважати волонтером. У мене ж, наприклад, не я такий волонтер, як я вважаю, що це командна тільки робота. За свою зарплатню я би нічого не купила, такого, щоб закрити список і щоб повести-відвести. То який я волонтер? Волонтери – це сумісна робота. Волонтери – це які допомагають один одному. Там дзвонять, немає закрити там шампунь від вошей, тому що в окопах вош. Там дзвонять то, там дзвонять. В плані цього волонтери це, це групи людей. І один – це не волонтер, його не існує. Існує команда. І деякі називають себе, дають собі назву, деякі не хочуть бути до цього, щоб їх називали ім'я, вони просто роблять це від своєї душі. Вони роблять це від чистого серця, бо вони хочуть допомогти нашим хлопцям.